Всім привіт! З вами КПІшник Айтішник, і останнім часом я зіткнувся з тим, що дуже багато спеціалістів, які починають працювати в ай ті, які мають технічну освіту, які вже навчаються на розробника, для прикладу, у них є проблема з тим, що вони не розуміють, а ким вони хочуть бути далі. І насправді дуже багато початківців, які починають працювати в цій сфері, які хочуть стати програмістами, але зупиняються на тому, що вони просто не розуміють, а ким саме вони хочуть бути. І дуже часто це стається за рахунок того, що вони просто не розуміють, в який напрямок їм піти в сфері ай ті, хоча сфера ай ті вона величезна, там є дуже багато різноманітних напрямків, куди можна піти, де можна працювати, ким можна бути. Це не лише розробка, це ще й тестування, це менеджмент, це робота з клієнтами, робота з документацією, будь-що, що завгодно. І ти, навіть не маючи технічної освіти, не вміючи програмувати, все одно можеш стати працівником в ай ті-сфері. Тут головне підібрати саме те, що тобі буде цікаво. Перш за все, перед тим, як почати обирати, яка ж сфера тобі підходить, потрібно дати відповідь на декілька запитань. Перше запитання – це який тип задач мені взагалі приємно розв'язувати, оскільки не всі можуть бути технічними спеціалістами, не всі можуть програмувати. Комусь подобається, наприклад, візуальне оформлення та інтерфейси. Можливо, хтось любить організовувати процеси, контролювати, як це все відбувається. Комусь подобається аналіз даних та закономірність, або ж, наприклад, це може бути вивчення поведінки користувачів всередині нашої системи. Навіть якщо ти любиш розв'язувати задачі допомоги іншим і створювати комунікації, ти також можеш працювати в ай ті. Наступне запитання, на яке потрібно самому собі дати відповідь, це як я сприймаю інформацію найкраще? Через логіку, структуру, послідовність, або ж через візуалізацію, образи, компоненти, ну або через спілкування, приклади, історії, комунікацію. Наступне запитання, на яке потрібно дати самому собі чесну відповідь, що мені більше підходить за стилем роботи. Це або робота з якимись технічними штуками, або точними інструкціями, взаємодія з користувачами або клієнтами, створення нового або покращення існуючого, перевірка, чи все працює правильно, чи все відповідає вимогам, чи ми взагалі робимо те, що нам потрібно зробити. Ну або ж це аналіз процесів, даних, їхня робота. Наступне запитання не менш важливе, але також на нього потрібно дати відповідь. Як я почуваюся в ситуації невизначеності? Тож, як я можу поводитись в даних ситуаціях? Спокійно, шукаючи рішення самостійно, мені потрібні чіткі інструкції, прагну сам створити структуру, уникаю, краще працюю з чіткими правилами.
Також потрібно дати відповідь на останнє запитання, і доволі чесно, це що мене дратує в роботі або навчанні. Це або постійні зміни без структури, монотонна робота, відсутність візуального результату, невизначеність, відсутність фідбеку або ж відсутність команди. Після того, як ми дали відповідь на дані запитання, при тому, що неважливо прив'язуватись до тих варіантів відповідей, які у нас є, ви можете давати ці відповіді самостійно, самі собі, будувати свою роботу на основі цих відповідей. Далі ми розглянемо взагалі, які є напрямки роботи в ай ті-сфері, ким ви можете бути, яку сферу ви можете обрати, базуючись на інформації, яка доступна по зоні відповідальності, по типовим задачам, які потрібно виконувати, ну і відповідно маючи хист до різноманітних якихось задач. Перш за все почнемо з одного з найпопулярніших напрямків роботи в ай ті – це фронтенд. Це розробник, який будує клієнтську частину інтерфейсу. Тобто це людина, яка створює так, щоб наш користувач мав доступ до складної логіки, яка розроблена на бекенді. Які типові задачі для фронтендчика? Це верстка, інтеграція ей пі ай, розробка адаптивності для різних платформ тощо. А, почати працювати в ай ті-сфері як фронтенд-розробник не складно, але дещо складніше, аніж попасти в ай ті за допомогою якихось інших напрямків. Для того, щоб бути фронтендчиком, у вас повинен бути хист до творчості, ви повинні бачити інтерфейси, також потрібно мати логіку, оскільки це все ж таки програмування, та вміти візуалізувати, вміти бачити, як компоненти складаються в одну якусь таку загальну картину. Далі перейдемо до наступного сфери діяльності напрямку в ай ті, це бекенд. Це вже розробка складної бізнес-логіки. Це те, що не бачить користувач, але воно працює. Це те, що взаємодія з даними, взаємодія з базами даних, те, що нам допомагає створювати різноманітні файли, різноманітні дані. Наприклад, коли ви працюєте з чатом джі пі ті, у вас є ось цей чат, який на сайті, це фронтенд, але ви не знаєте, як він працює взагалі десь там, далеко на серверах, де розміщений чат джі пі ті. І от саме бекенд займається тим, щоб розробити ось цю комунікацію між різними елементами нашої системи і дати фронтенду доступ до цих елементів за допомогою ей пі ай. Тож, які особисті навички повинен мати бекенд-розробник для того, щоб бути бекендщиком? Алгоритмічне мислення. Він повинен думати алгоритмами, він повинен думати про системність і саме е, думати, як м, різні частинки нашої бізнес-логіки, різні елементи нашої системи скласти докупи, об'єднати, а, ну і відповідно е, побудувати е, правильний доступ для фронтенда до нашої системи. Наступним розробником це буде mobile-розробник. Це щось середнє між фронтенчиком та бекенчиком, оскільки тут є певна специфіка того, що потрібно вміти працювати саме з мобільними е, платформами, такими як Android або iOS. Іноді навіть буває так, що один розробник може розробляти під обидві платформи одночасно за допомогою таких інструментів, як Flutter або React Native, або ж це може бути розробник чисто під Android на мові Java або Kotlin, або ж чисто розробник під iOS. І що потрібно мати? Відповідно, е, творчість, візуальність і інтерес до мобільних технологій, оскільки там є певні специфіки щодо роботи саме з мобільними платформами. Наступним е, напрямком це U I U X, тобто розробка дизайну. Е, це людина, яка займається саме розробкою дизайну, вона отримує е, ідею, якісь напрацювання від клієнта, який хоче створити певний інформаційний продукт, і на основі цих побажань будує user інтерфейс, тобто дизайн там сайту, мобільного додатку, якогось веб-додатку, е, будь-чого. От, будує, просто малює дизайн. Потрібно розуміти, як будувати сайти, і бути більш таким творчим, е, і мати саме хист до творчості. Е, наступним кроком, тут я буду об'єднувати, оскільки Manual Q A і Automation Q A це близько, це дві схожі вакансії. Єдине, що Manual Q A – це е, тестувальник, тобто, що то, що то тестувальник. Єдине, що мануальний тестувальник – це той тестувальник, який робить все руками, і йому потрібно мати уважність і терплячість, оскільки бувають такі моменти, коли потрібно перебрати величезну кількість різноманітного інструментарію в нашому додатку для того, щоб впевнитися, що наш додаток відповідає всім вимогам, які поставлені, і, відповідно, немає жодних проблем, жодних помилок в нашій, в роботі нашої системи. А, різниця між мануальним і автоматизованим тестуванням полягає в тому, що автоматизований тестувальник, який займається автоматизованим тестуванням, він ще додатково розробляє код, який допомагає нам тестувати нашу систему за допомогою автоматизованих тестів. Тобто якісь певні моменти відбуваються, тестуються вручну, але ще додатково для того, щоб пришвидшити це тестування, уникнути постійного е, повторювання тестів, Запрошуються до, на проект автоматизовані тестувальники. Це тестувальники, які знають мову програмування якусь певну, і за допомогою цієї мови програмування вони можуть описати а, тест-кейси, а, на основі яких вони будуть а, запускати тести нашої системи. Наступний напрямок – це а, два а, типи аналітики. Перший аналітик – це бізнес-аналітик, другий аналітик – це дата-аналітик. Бізнес-аналітик – це людина, яка збирає всі вимоги від клієнта, від замовника та конвертує їх вимоги, які потрібно реалізувати саме розробникам. Ну, всій команді, яка працює над цим проектом. В той час як дата-аналітик – це людина, яка працює саме з даними, вона має навички роботи з великими даними, вона вміє правильно їх обробляти, правильно групувати, працювати з різними алгоритмами, саме виявлення якихось залежностей в даних, для того, щоб дати якусь відповідь бізнесу. Ну, наприклад, це може бути дата-аналітик в компанії, яка працює, надає якісь послуги. І ось дата-аналітик, він збере всю інформацію з цієї платформи, проаналізує, в який час, яка стать, який, в якому місті, де краще продається яка послуга, і на основі цього запропонує бізнесу, що ось дивіться, ми маємо такі-то параметри, ми можемо дати для цього міста там, в певний час таку акцію, яка яка додасть нам ще нових клієнтів. Для того, щоб бути бізнес-аналітиком, потрібно мати комунікацію, любити спілкуватися з людьми і мати розуміння, як аналізувати дані. Що для одного аналітика, що для іншого потрібно розуміти, як аналізувати дані. Єдине, що для бізнес-аналітика, це аналізувати вимоги, а для дата-аналітика аналізувати дані. Data labeling. Оскільки на сьогоднішній день штучний інтелект стає дуже популярним, дуже багато бізнесів використовує штучний інтелект, ми не можемо просто так взяти вже якісь готові дані і віддати штучному інтелекту, сказати: ось, на тобі дані, вчися на них. Ні, нам потрібно ці дані підготувати. І саме для того, щоб ми могли правильно підготувати ці дані, є така спеціальність, як, як data labeling, тобто це людина, яка, маючи критерії, по яким, яким повинні відповідати дані, на яких буде навчатися штучний інтелект, буде готувати саме ось цей набір даних, розмічати там, якщо це будуть картинки, на картинках помічати, що ось штучний інтелект, дивися сюди, ось ця інформація, яка тобі потрібна. Якщо це якісь певні дані, буде розмічати саме ці дані. А, наступний напрямок е, це Project Manager. Це людина, яка займається тим, що організовує роботу всіх навколо. Тобто у нас є бізнес-аналітик, у нас є розробник, у нас є тестувальник, у нас є дизайнер, і хтось повинен організувати роботу цих всіх людей і зробити так, щоб а, ніхто а, не блокував, щоб а, проблеми однієї сторони не блокували іншу сторону, організувати всю роботу, ну і зробити так, щоб все працювало класно і всі були задоволені. А, тому для того, щоб бути project менеджером, перш за все потрібно вміти організовувати всіх навколо, ну і відповідно мати а, лідерство, розуміти, що таке лідерство, для того, щоб вас слухалися, і ви були тою людиною, яка вміє врятувати ситуацію в складний момент. А, наступним напрямком це Product Owner. Це щось схоже до Project Manager. Єдине, що Project Manager, він працює в даному моменті, а Product Owner, він працює на майбутнє. Тобто це людина, яка продумує, як розвивати продукт в майбутніх ітераціях. Він робить все те саме, що і Project Manager. Єдине, що Project Manager працює з людьми в даний момент, а Product Owner – це людина, яка працює з цими самими людьми, але з перспективою на майбутнє, ну і відповідно з бізнес-рішеннями. Тобто Product Owner, він приходить до різних відділів, які є в нашій компанії, які є в нашій команді, там, до тестувальника, до розробника, до дизайнера, дізнається, що ми можемо зробити, як ми можемо це зробити, і на основі цього всього будує далі вже перспективу на майбутнє. Якщо у вас е, є запитання е, з приводу будь-якої сфери діяльності, ви можете доєднатися до нашої групи в Телеграмі. Також підписуйтесь на мій канал, де я розказую про свій досвід, про якісь цікаві випадки зі свого досвіду, про різноманітні технології, а також про гумор в ай ті-сфері. І разом до сеньорства!